Костянтин Сімчук, головний тренер київського «Соколу». Костянтине, як вам сьогоднішня гра?
Ну, сьогодні вже така була гра більш-менш похожа на, скажімо так, фінальну плей-оффівську гра двох лідерів, яка йшла до першої забитої шайби. Слава Богу, що ми забили цю шайбу. Ну, я думаю, що буде цікава гра також і в Києві.
Сьогодні ваш голкіпер надійно зіграв на воротах, став такою стіною для команди. Що скажете?
Ну, він і повинен бути такою стіною, і взагалі, і команда йому допомагала, і, звичайно, Богдан грав добре, всі грали добре сьогодні.
Вирішальна роль буде в Києві. Чи зіграє роль того, що це домашнє поле для вашої команди?
Ну, я думаю, що це зараз не так важливо, на якій площадці ми граємо, чи це буде Палац спорту, чи це буде Кременчук. Я думаю, зараз одна і друга команда вже розуміє, що відступати нікуди. Ми грали не перший рік, ми граємо вже і на цих площадках, тому я думаю, це нема великої різниці.
Дякую, бажаємо удачі.
Дякую.